Можна це поєднати чи не можна поєднати? Тож ми вже не слуги. Чи, чи слуги? Не раби чи не раби Божі?
І раби, і діти.
І раби, і діти. Бо тут пише за слугу. Коротко поясню. Чи не поясню? Поясню. Є раб, є різні рабства. Перше, є рабство гріха. Це рабство настільки поневолює, що ти не хочеш цього робити, а робиш. Ти робиш. Кожен, хто чинить гріх, гріх є рабом гріха. Євангелія від Івана. Ісус говорить. І це рабство поневолює, конкретно поневолює. То от наш Господь приходить і визволяє нас з рабства гріха. З рабства гріха. В рабстві гріха твій голос, твоя думка, гріх з тим не рахується. Дияволу на це байдуже. Він тебе поневолює, крапка. Ісус визволяє нас. Він не просто визволяє, що ми вільні. Він ще й дає нам, оце ми були невільниками, рабами, це ми стали вільними, а це Він бере ще новий рівень. Він, він робить нас дітьми Бога. Ми не тільки вільні, ми ще й діти Бога. Діти Бога. Це найкращий, найбільший статус, який ми можемо мати. Реально. Ми діти Бога. Діти самого Бога. Ми боги. З маленької букви. Ми боги. Уявляєте? Це би я зараз так на себе пальцем показав. Хто я є, так? Я на вас покажу пальцем. <laughs> Що ви боги. З маленької букви. Ісус каже, що ми боги, цитуючи Псалом. Ви боги і сини Всевишнього, всі ви. Боги по благодаті. Бог нас підняв на такий рівень. В той же самий час хрещення і цей зріст, що ми є дітьми Бога, діти ростуть. Діти ростуть. Як маленька дитина народилась, вона вчиться їсти, вчиться сидіти, ходити, говорити і так далі. Вона вчиться. І це нормально. І ми, коли йдемо за Господом, то ми не нам зараз тут казати, хто знає, які глибини богословські, виколупувати ще щось, ще щось, ще щось. Ми, ну, це, це зарано. Так само, як дитині зарано, там, не знаю, вищу квантову інформатику вчити. Чи щось таке. Ну, дитині не треба, їй треба навчитися говорити, а не якісь великі математичні ці. То так само і нам. Ми духовно вчим, вчимося, насичимось молочка, молока, не тверду їжу, а молока п'ємо.
Бог мене любить, є гріх, Бог врятував мене. Я з цього починаю, я росту в цьому, я розвиваюсь, в мене скріплюються м'язи, в мене тіло росте, я росту, моя свідомість росте в цьому, я закорінююсь в цьому. І от коли я підростаю, я починаю пити не тільки молоко, я починаю картоплю їсти, хліб їсти, ще різні страви їсти, тверду їжу починаю їсти. І от тоді, коли я вже виріс, я готовий йти і виконувати місію, яку дає Господь. А Він каже, йдіть і проповідуйте всім народам. Включайтесь в ту місію, яку я роблю. Включайтесь. Ви маєте включатись. Ви маєте поширювати Царство Боже тут на землі. Не обов'язково їхати хто зна де, а навколо, навколо тих людей, які навколо тебе є. Поширюйте це царство, поширюйте цю любов, надію, віру, поширюйте цю святість. Будьте е, ну, тим, з якого хочуть брати приклад. Будьте ним.